Бізнесмена Тимура Міндіча, який начебто втік з України, раптово розшукали. Він надумав сховатися в іншій країні, та залишитися непоміченим йому не вдалося. Спочатку нардепи, а потім і правоохоронці отримали дані про його точне місце перебування і діяти вирішили швидко. Адже історія цього бізнесмена сколихнула всю країну. Окрім того, були виявлені його нові зв'язки з Росією. Ви будете вражені від того, як вирішили вчинити із Міндічем. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду починати розповідати резонансний інцидент. Як відомо, Міндіч частину вкрадену в Україні грошей, за даними НАБУ, ще й перенаправляв в Росію. Ворогів поки що немає, але розслідування вже йде. Спершу правоохоронці вирішили встановити місце перебування Міндіча та вжити відповідних заходів, навіть попри те, що він перебував за кордоном. Перед цим НАБУ дійсно підтвердило, що сам бізнесмен Тимур Міндіч, фігурант масштабної корупційної справи у сфері енергетики, втік з України. Про це повідомив керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов. За його словами, Міндіч імовірно дізнався про заплановані обшуки та покинув країну. НАБУ вивчає, хто міг йому допомагати під час втечі, і готове вживати всіх необхідних заходів для проведення і повернення бізнесмена. Абакумов зазначив, що особи, які є членами злочинної організації, дуже добре використовували засоби конспірації та змінювали багато транспорту засобів зв'язку, аби вивести скандального Міндіча. Хтось допомагав йому зсередини, але імена поки не називаються. За даними журналіста Михайла Ткача, бізнесмен наразі перебуває у Тель-Авіві, Ізраїлі. Тимур Міндіч відомий у матеріалах НАБУ під псевдонімом Карлсон, є керівником злочинної організації, що відмивала кошти через державний оператор «Енергоатом». Він контролював фінансові потоки, координував вплив на посадовців центральних органів влади та вирішував питання у власних інтересах, зокрема в енергетичній та оборонній сферах. Бізнесмен та соратник Володимира Зеленського Тимур Міндіч впродовж двадцять п'ятого року мав вплив на міністра юстиції Германа Галущенка, який тоді обіймав посаду міністра енергетики та колишнього міністра оборони, а нині секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. До справи про масштабну корупційну схему в «Енергоатомі» також, за даними слідства, залучений екс-міністр національної єдності Олексій Чернишов. У справі Мідаса існує цілий шлейф минулих історій, які виявилися до неї дотичними. Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони повідомила, що також Міндіч може стояти за спробою продати неякісні китайські бронежилети армії. Йдеться про фірму «Мілікон ЮА». ГАРМО повідомляла і повідомила, що деякі співробітники міністерства лобіювали контракти з нею. Член громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони журналістка Тетяна Ніколаєнко повідомила, що взимку державний оператор тилу оголосив тендер на один і шість мільярдів гривень на закупівлю сімдесяти п'яти тисяч бронежилетів. Компанія провалила перші черги поставок, а Україну а, приїхали не ізраїльські броніки, а китайські, які прострілювалися і були косо пошиті.
Військові відмовилися приймати ці бронежилети. Ну і також НАБУ заявило про затримання п'ятьох фігурантів справи по «Енергоатому». А про підозру повідомили сімом. Бізнесмену, керівникові злочинної організації, йдеться про Міндіча, колишньому раднику міністра енергетики, виконавчому директорові із фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», чотирьом особам-працівникам бек-офісу з легалізації коштів. Але це далеко не повний перелік людей, яких може безпосередньо зачепити це масштабне розслідування. Під загрозою звинувачень опинились топові урядовці. Вищий антикорупційний суд обирав запобіжний захід Ігорю Миронюку, колишньому раднику Германа Галущенка, зараз міністр юстиції, раніше керівник Міненерго, та екс-помічнику нардепа втікача Андрія Деркача, що фігурує у справі Мідаса як Рокет, якого перед цим затримали детективи НАБУ. І під час свого виступу на засіданні прокурор САП вперше підтвердив, що за даними слідства Галущенко є фігурантом схеми, створеної навколо «Енергоатома». Ба більше, як повідомили із зали суду представники Центру протидії корупції, Міндіч, що у справі фігурує як Карлсон, у двадцять п'ятому впливав як на Галущенка у справі «Він професор», так і на нинішнього секретаря ер ен бе о та екс-міністра оборони Рустема Умєрова. Коментуючи цю заяву прокурора, Умєров вже встиг у Фейсбуці заперечити вплив, вплив на нього із боку будь-якого і будь-кого, включно із Міндичем. Мовляв, у якості керівника Міноборони він одного разу зустрічався з цим бізнесменом заради обговорення постачання бронежилетів за одним із контрактів. Але у підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам, і жоден бронежилет не був поставлений, пояснив секретар Радбезу. Проте на цьому утворення сніжного кому скандалу не припинилося. Майже водночас НАБУ і САП виклали чергову порцію матеріалів слідства таємного прослуховування, завдяки якому детективи задокументували, як учасники злочинної організації передавали кошти колишньому віце-прем'єру. Між собою вони називали цю людину Че Гевара. У НАБУ розповіли, що загалом Че Геварі передали один і два мільйони доларів та майже сто тисяч євро готівкою. Робилося це безпосередньо в офісі, де відбувалось відмивання коштів, чи в медичній клініці, яка належала одному з учасників злочинної організації. Останню суму п'ятсот тисяч доларів передали вже дружині Че Геварі після того, як той сам став підозрюваним НАБУ і САП у корупційних злочинах. З матеріалів справи про корупцію в «Енергоатомі» можна зробити висновок, що Че Гевара – це людина максимально схожа на екс-віце-прем'єра та колишнього міністра національної єдності Олексія Чернишова. Сам Чернишов цю інформацію поки не коментував. Журналісти розкрили деякі деталі із особистого життя Тимура Міндіча, зокрема про його дружину. Так от, Катерина Вербер має неабиякі зв'язки з Росією. Вона донька фешн-директорки московського ЦУМу та віце-президентки ювелірної компанії Mercury Алли Вербер. До того ж, як вийти заміж за бізнесмена, вона працювала байером в московському ЦУМі та Барвіха Luxury Village. Катерина і Тимур Міндіч зіграли весілля у дві тисячі десятому році в Ізраїлі. Вербер – засновниця компанії «Кемерон» і власниця київських бутиків Белмейн, Дольче Габбана, Сент-Лорен і Поло Ральф Лорен. Перший бутик Дольче Габбана вона відкрила у столиці у дві тисячі дванадцятому році. Катерина Вербер не активна у соціальних мережах. Її останній допис в Інстаграмі датується двадцять четвертим вересням дві тисячі двадцять четвертого року. Дописів на підтримку України після початку повномасштабного вторгнення на сторінці немає. Провідні західні ЗМІ вже звернули увагу на справу Мідаса, причому в негативному для Банкової світлі. Американська The New York Times, як і британська The Independent, у контексті розповіді про розслідування згадали ще й про протистояння між українською владою та незалежними антикорупційними органами, яке влітку призвело до так званого картонкового майдану. Зараз Банкова принаймні публічно дала антикорупційним органам карт-бланш на розслідування. І будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує в Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет, заявив десятого листопада Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні, коли коментував масштабну операцію НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Він додав, що кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, вироки мають бути. Повідомлення про обшуки з'явилися під час блекаутів через російські атаки, зауважив у The Financial Times, та на тлі зростаючого невдоволення української влади через нездатність захистити енергооб'єкти. При цьому українська опозиція, як відзначає видання, шкодує через масштаби корупції в енергетиці та не здивована. Британська The Guardian пише, що ця справа підкреслює давню напругу між Офісом президента і двома провідними антикорупційними відомствами України. Італійська La Repubblica відзначає причесність друга Зеленського до скандалу із закупівлями енергоносіїв. Французька радіостанція ер еф ай наводить думку Тетяни Шевчук із антикорупційної організації «Атлас» про те, що це тільки початок розкриття злочинних схем у вищих ешелонах української влади. У США мають розпочати розслідування еф бе ер проти Міндіча через можливий зв'язок із офшорами. Про це пише сайт польського телеканалу ті ві пі World. У Bloomberg наголошують, корупція була серйозною проблемою в Україні до війни. А ей бі сі News акцентували на тому, що громадяни засуджують громадський осуд Зеленського через злочинні схеми в Україні, які мають бути викорінені. Адже, як зазначають у The Washington Post, боротьба із корупцією є давньою вимогою іноземних прибічників України. Та досі неможливо сказати, чи постануть перед судом та будуть покарані ті, кому пред'явлені звинувачення. Скандал Мідас Міндіч не оминули і пабліки країни-агресорки. Пропаганда країни-агресорки вже користується моментом і, описавши паніку в Офісу президента, закидає припущення, що нібито так Трамп тисне на Зеленського, щоб той пішов на поступки Росії або його зіллють. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Якщо з'являтимуться подробиці, обов'язково вам про це будемо розповідати та інформувати. До зустрічі в наступних випусках. До зустрічі в наступних випусках. Дякую, що дивились.